Тобто є, типа, вага, ідеальна вага, і в книжці це написано, це та вага, з якою людина живе максимально довго.
І якісно.
Добре і смачно.
О!
І з психікою здоровою, а не я, типа, там нічого не їм. Люди зазвичай, жінки, хочуть бути худіше, ніж їм, типа, нормально. Для того, щоб бути худіше, ніж нормально, треба робити ненормальні дії. І тут вже дієта, якісь штуки, тоді вже, да, там, як то кажуть, краще котлета у роті, ніж в голові. Коли вона худа, а увесь час думає про якісь там цукерки і потім її зриває. Я якраз таки за те, щоб, типа, окей, нехай там буде трошечки на животі, нафіг той прес з кубиками. Блін, ну для мене це, наприклад, не зовсім окей, бо з точки зору гінекології в тебе має бути розслаблений живіт, там має бути для того, щоб в тебе нормально працювала гормональна система.
Ну, жінка взагалі має більшу кількість жирової тканини з народження, це зрозуміло.
Так, ніж чоловік. Так, тому для мене краще бути розслабленою і з класною головою, яка, типу, там не увесь час переживає, о Боже, що у мене тут, на ваги 3 рази на день, що про мене сказала Свєта, що про мене подумав Юра.
Еволюційно.
Краще трошечки нехай буде там навіть зайвого, але ти будеш на релаксі, ніж ти будеш вся на желчі, але худа.